Дивіться, ваші бажання не повинні стосуватися третьої особи. Тобто не є доречно і неправильно загадувати бажання, наприклад, якийсь там Павлік повинен, або я хочу, щоб Павлік, або Павлік мені там, щоб купив щось, придбав щось, там, дав щось, там, от втручання в його поле. Тобто ви хочете, наприклад, там новий айфон, да? От і ви загадуєте, я хочу, да? Бо це теж є неправильно, що я хочу. А от, наприклад, ви кажете, Павлік подарував мені там який він там, 17-й чи 18-й, який він там, от новий айфон там на новий рік, да, або в цьому році, або протягом наступного року, або там, наприклад, мій Павлік подарував мені Порш, чи там, наприклад, мій Павлік подарував мені, що там, соковижималку, да, чи там мій Павлік, ну будь-що, да? Тобто ви чітко до людини прив'язуєтесь. А вам та соковижималка, той айфон, та машина, ще щось, ще щось може прийти від інших людей. Ну ви загадуєте конкретно на ту людину. І що ви робите? Ви порушуєте енергетичне поле тої людини. Тобто, коли ви втручаєтесь в поле тої людини, ви його порушуєте. Ви чітко прив'язуєте себе до тої людини, що типу та людина вам типу повинна, або ви хочете, щоб та людина вам там щось там. Таким чином ви втручаєтесь в її це енергетичне поле. Ви потім за то заплатите. Заплатите таким чином, що у вас можуть там вкрасти гроші, які ота сума, вона ідентична до тої, на який подарок ви, типу, вимагаєте від тої людини. Може бути таке, що ви загадуєте, наприклад, те, щоб та людина дуже сильно вас любила, да? І тут вам картина така, що та людина не то, що вас любить, от вам прямо з нею конфлікт на конфлікті, от прямо людина аж, ну, зненавидить вас, і ви ж таки, ну, не понімаєте, що відбулося, да? Це от та прив'язка до поля тої людини, тобто не можна втручатися в поле інших людей. Ви повинні загадувати бажання, які стосуються конкретно вас і чітко вас. Якщо ви мама і переживаєте за свого сина чи за свою дочку, то просто з усієї душі, від всієї середини, так якби благословляйте їх. От наче говоріть, що типу я благословляю своїх дітей на достаток, на благополуччя, там, я благословляю дітей на те, що вони щасливі, здорові і так далі. От таке своєрідне благословіння, оце саме краще. Бо дуже велика проблема в тому, що матері бояться за своїх дітей і саме цим страхом вони шкодять своїм дітям. Тобто дитина щось там хоче, мати дуже сильно боїться, в неї величезний страх, вона ще десь там щось підкоригує, зіб'є щось там то-то-то, бах, не получилось. Або цей страх, ну, він через любов транслюється, да? Бо ж вона боїться через те, що вона хоче добра, але шкодите ви цим, розумієте? Не втручайтесь у поле інших людей, коли загадуєте бажання. Бажання повинні стосуватися